Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу вже вам показати свою сакуру. Це в мене вона була посаджена восени 2019 року, сорт Royal Burghundy. І, як ви бачите, вона має таке темно-винного кольору листя. І так, це була одна з характеристик, з тих, по які я її придбала. Адже декоративність, звісно, що декоративність квітки поза конкуренцією, але все ж таки дуже ще й гарно, як на мене, виглядає, коли таке гарне темне листя. Я навіть собі фундук купила, теж варшавський, якщо я не помиляюся. В нього теж темно таке винне листя, і кажу, <laughs> не так заради горіха, напевно, як ради того, щоб от була якась яскравинка така. Навіть коли літо дуже таке посушливе і висушує газон, і він стає такий досить жовтий, поливай його, не поливай, то та сакура і той фундук з таким темним цікавим листям, вони додають якусь цікавинку. От, дуже рясно квітне, пахощі є, але не такі насичені, не сильні, досить легкі, але дуже гарна, всіяна квітами, всипана квітами. І це вже, от рахуйте, 2019, тобто оце перший рік, 23-й рік, коли вона вже, досить, так я б сказала, обліплена і всіяна квітами. Бо минулий рік було її перше квітування, і там було, з десяток, напевно, квіточок. А цього року просто не до порівняння. Я скажу, що в мене їх дві, і одна посаджена дещо так в низинному місці, там більш волого, і це дуже-дуже видно і помітно. Я так припускаю, що це причина, можливо, щось інше. Але припускаю, що це причина, і вона таки рясніша, помітно рясніша, в неї стовбур дещо товщий, густіша вона, видно різницю. Але так, куплені вони були в одному місці, посаджені в один день, в одну годину. <laughs> От така красуня, дуже цікава. Так, місце займає в дворі, звісно, що, але хочеться і краси. І так, вона не плодоносить, бо можна посперечати, що краще посадити плодове дерево, воно і квітне, але потім і користь з нього. З сакури невелика користь. Але для краси хочеться дуже милуватися, особливо зараз дуже переключають квіти думки і тривожність, так, дещо відволікають хоча б на якийсь період часу. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!